Козироги, я вас вітаю на своєму каналі, на цьому відео. Сьогодні ми подивимося наш, тому що я теж козиріг, <laughs> наш таро-прогноз на березень 2025 року. Відчуття вже весни, за вікном гарна погода, сонячно сьогодні. Тому прокидаємося після цієї зимньої спячки і дивимося. Козироги, <laughs> що нам Всесвіт приготував в березні 2025 року? З чим ми приходимо в березень? Давайте, козироги, для нас. Король мечів. Король мечів – це може бути чоловік повітряної стихії, це є близнеці, Терези і Водолій. Можливо, ви починаєте березень з контактування такого, з такою людиною. Можливо, підете на побачення, подивимося. А взагалі ця карта нам говорить про те, що, можливо, є такий варіант, як нам не вистачає більше такого холоднокровності якоїсь у якихось сферах, або, наприклад, нам не вистачає якоїсь інформації, яку нам треба десь роздобути, розкопати, щоб діяти далі, щоб піти далі вперед, нам не вистачає якихось знань, нам не вистачає якоїсь інформації, і нам треба цим питанням зайнятися. Або навіть до такого чоловіка ми підемо за консультацією якоюсь, за якимись запитаннями, щоб отримати відповідь на них, <laughs> звичайно. Так, давайте подивимося ще. Карта для нас. Четверка кубків. Четверка кубків говорить нам про те, ну, першим ділом не зловживати алкоголем <laughs> в березні. А по-друге, ця карта нам говорить про те, що нам даються якісь можливості, Всесвіт, Бог нам щось дає, а ми цього не хочемо. Ми такі, та ні, не треба. Хоча ця карта нам дає пораду, що треба брати будь-які можливості, які йдуть самі до нас в руки. Але ми чогось поки не бачимо перспективи в цих можливостях. Подивимося ще одну карту для козирогів. Сімерка кубків. Сімка кубків нам говорить про те, що потрібно розкласти пріоритети. Ми трошки запуталися, ми трошки не розуміємо, що потрібно ставити в нас на перший план і куди найбільше направити свою енергію. Ця карта нам говорить про те, що потрібно передивитися своє життя, передивитися трошки, скласти план на березень місяць і зробити для себе висновок, що нам, яка сфера у нас зараз в пріоритеті, чим нам треба більше всього займатися і куди більше всього направити свою енергію.
Давайте подивимося ще на наступній колоді, що нас чекає в березні, козироги. Так, король мечей знову. Ця людина, це хтось, ще раз повторюся, це Терези, Водолій, Близнюки. Ця людина нас буде дуже супроводжувати цілий березень місяць. Не знаю, щось ми будемо з ним контактувати, можливо, це нове знайомство з таким чоловіком, дівчата козироги, підганяємо під себе. Або, можливо, все-таки якусь інформацію ми будемо шукати, шукати. Ну, у мене чувство, що це буде якийсь чоловік. Давайте подивимося ще одну карту для нас, козироги. Принцеса мечей. Ну, це справді про пошук якоїсь інформації, можливо, це пошук в інтернеті, можливо, це якісь соціальні мережі, можливо, це вдосконалення своєї сфери за допомогою інформації, за допомогою людей, напевно, можливо, цього чоловіка. Це таке от вже трошки, знаєте, як я вже знаю, куди я йду, я вже знаю, що мені для цього потрібно, мені не вистачає то-то, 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 і я займаюся цим питанням, або навіть оце принцеса мечей нам говорить про те, що якщо ми чекаємо якийсь телефонний дзвінок, або якусь смс-ку, можливо, ми чекаємо від королеви мечей, <laughs> від короля мечей <laughs> дзвінок, смс-ку, то нам телефон подзвонить. Алло, алло, <laughs> нам телефон подзвонить і принесе нам якісь новини. Давайте ще одну карту. Сімка пентаклів. Можливо, хтось завагітніє, <laughs> дізнається про вагітність. А взагалі, сімка пентаклів – це про збирання урожаю. Тобто в середині березня ми починаємо отримувати доходи, можливо, це зарплата, можливо, це дохід від якогось бізнесу, прибуток. Ми починаємо фінансово діставати ті фінанси, на які ми розраховували, до яких ми йшли, до яких ми прикладали ті чи інші зусилля. Це дуже хороша карта для зачаття. Якщо ви думаєте про те, щоб завагітніти дитиною, це дуже хороша карта, тому стараємося, козіроги, в березні. <laughs> Так, подивимося на другій колоді, з чим ми приходимо до кінця березня.
Карта смерть, старший аркан смерть – це трансформація. Карта смерть нам говорить про те, що те, що було в минулому старе, воно себе вже віджило і воно вмерло. Ну, все. Від нас це забрали. Тобто, можливо, це хтось закінчив стосунки, і в березні він розуміє, що насправді це було дуже хороше рішення, і я більше в ті стосунки не вертаюся. Можливо, це звільнення з роботи. Можливо, це, я не знаю, переїзд, я вже не хочу тут жити, де я живу. Тобто ми в кінці березня розуміємо, що те старе, що себе вже віджило, нам вже воно не потрібно, і ми готові до чогось нового, бо після закінчення чогось приходить щось нове. Карта випала, дивимося. Суд. <laughs> Суд — це нам говорить про те, що все, що в нас відбувається в житті, це доленосні випадки. Тобто це навіть якщо щось себе віджило, вмерло, хтось від нас пішов, або ми обірвали якісь стосунки, або залишили якусь роботу, це все так, це все було долею назначено. Тобто зараз ми вже розуміємо, якщо це нова людина, от дивіться, король мечів, якщо це нова людина в вашому житті появляється, то до кінця березня ви починаєте розуміти, що це та людина, з якою я хочу прожити, це моя доля. Якщо ви приходите на нову роботу, або починаєте займатися якоюсь новою справою, ви розумієте, це моя доля. Це також карта нам говорить про те, що це таке, знаєте, пробуждення. От вставай і працюй. Давайте подивимося ще, боже мій, ще одну карту для нас на кінець березня, козіроги. Ну, я вам скажу, розклад мені подобається. <laughs> Особливо для одиноких козирогів, мені подобається. Чоловік якийсь і буде, знайомство якесь буде. Так. Королева чаш. Ну, я вам скажу, що на побачення ми підемо. Це побачення, це почуття влюбленості. Це почуття, коли ми наповнені, коли ось щось всередині, воно наповнене таким теплом, такою благодарністю, таким світлом, і це задоволення своїм життям. І якщо це ну, на рахунок лічних відносин, то це дуже хороше времяпровождення. Це то, що У нас є сили комусь поспівчувати, з кимось поговорити, когось наділити енергією, когось наділити теплом. Козіроги, дуже хороший розклад для нас. Я задоволена. Я вас вітаю, я вам дякую за перегляд. Я бажаю, щоб цей березень нам приніс тільки позитивні, яскраві, теплі враження, позитивні емоції. Я вас люблю, обнімаю, цілую. До нових зустрічей!